Сигнал від навколишнього світу людина отримує за допомогою п'яти органів чуттів. Орган зору – очі, орган нюху – ніс, орган слуху – вухо, орган смаку – язик, орган дотику – шкіра. Зір – найважливіший з органів чуттів. За допомогою очей людина розрізняє колір, форму, розмір предметів, відстань до них. Найдрібніші об'єкти можна побачити за допомогою лупи. Бінокль та окуляри допомагають людині краще бачити об'єкти. Є окуляри для корекції зору, сонцезахисні, для робіт в побуті та під час карантину, для плавання, при катанні на лижах, спецокуляри для комп'ютера. На превеликий жаль, на світі живуть сліпі люди, які зовсім нічого не бачать. Вони орієнтуються в просторі, сприймаючи все на слух, нюх та дотик. Бережіть очі, не читайте належачи, обмежте час перебування перед телевізором і комп'ютером. Не можна читати книгу і дивитися телевізор одночасно, це може привести до перенапруження ваших очей. Не доносіть до очей гострих предметів, не читайте, коли їсте, не малюйте належачи, ніколи не торкайтеся очей брудними руками. Вухо – орган слуху. За допомогою нього людина в довкіллі розрізняє звуки, чує мовлення інших людей, чує музику, голоси тварин, різний шум. Будьте обережні, ніколи не слухайте дуже гучну музику, не кричіть комусь на вухо, щоранку, вмиваючись, чистьте вуха. Небезпечно самостійно чистити вуха гострими предметами. Під час купання стежте, щоб вода не потрапила всередину вуха. Якщо болить вухо, одразу скажіть дорослому або зверніться до лікаря. Ніс – орган нюху. Пахощі квітів, парфумів, мила приносять радість і задоволення. Запах їжі збуджує апетит. Запах газу, бензину чи диму попереджує про небезпеку. Щоб зберегти нюх, старайтеся вберегти себе від застуди. Користуйтесь носовою хустинкою, не перемерзайте і остерігайтесь протягів.
Язик – орган смаку. Він відповідає за смак речовини, що потрапляє до рота. Вона може бути кислою, солоною, гіркою, солодкою. Щоб зберегти орган смаку, обов'язково перед їжею мити руки з милом. Не треба їсти надто гарячу їжу або окріп. Не розмовляти під час їжі. Після прийому їжі прополощіть рот. Не беріть до рота гострі предмети. Шкіра – орган дотику. За допомогою неї людина відчуває дотик, холод, тепло, біль. Як доглядати за шкірою? Шкіру треба утримувати в чистоті. Обов'язково мити з милом обличчя, шию, руки, ноги. Носити чисту білизну. Утримувати в чистоті та підстригати нігті. Намагайтеся не поранити, не обпалити, не обморозити шкіру. Отже, органи чуття нам треба берегти. Вони дозволяють нам повноцінно вчитися і працювати, отримувати багато позитивних емоцій. Нехай гарний настрій не залишає вас.